І це дерево. Це зроблено з дерева. Красиво, дуже красиво. Дрова вільха переважно. Мені підписники казали, можна бляхою і землею. І так воно коптиться. Можна коптити що риба, що м'ясо, що ковбаси. Що холодного, що теплого. А вам вибирати, кажу. Це вибирати, це просто підписники мені. Переважно жінки навіть інтересуються, що мене зацікавило, як то зробити, що до чого. Тут, якщо є цегла доброго муляра, він вам зробить та і все. О, дивимося і пишемо, які у вас є, як робити, в мене є відео колбаси, робити як м'ясо, це я саме, це сам на розсуд не спеціаліста, а просто хто розуміється, має діло з м'ясом, має діло з, ну, з фруктами, продуктами, все воно все робиться на свій смак і дуже у вас добре вийде. Це сто процентів. Дивимося. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Дуже багато підписників моїх хочуть, дивилися відео і хочуть подивитися, і казали, щоб я розказав про коптільню, швагрову коптільню. Коптільня зроблена з цегли, ну і бляха. Зараз я вам просто розкажу. Просто заміряємо ми цей розміри. Ширина метр десять, довжина метр вісімдесят. Це по, нару, по знаружі, зверху. Бачите, середина у нас отут йде на цеглу, дванадцять сантиметрів цегла має. Середина вісімдесят вісімдесят п'ять і метр, метр вниз. Метр вниз. Отакі е, у нас є такий швелер чи що-небудь, угольник. Бачите. І це дерево. Це зроблено з дерева. Питали мене дуже багато, що, з чого це воно. Воно є дерево. Дерево положилося, що копчиться, що риба, що м'ясо, що ковбаси. Оце головний. Оце вона вже, бачите, така о закоптилася. Це копчена ковбаса. Красива, дуже красива. Підійдемо, зараз покажу тут. Тут у нас два метри. Що вона така широка? Длина сто вісімдесят, метр вісімдесят, тому що е, малий оце все залежить від е, довжини. два метри, бачите, і там два метри почти, і там два метри. За що і робиться? Тому що ми можемо регулювати е, товаром, ложити сюди, чи ковбаси, чи риби сюди. І воно нагрівається, довше нагрівається і коптиться. Якщо ви будете наполовину робити, можна і так, у вас менше просто продукції буде, ви можете робити три метри.
Можете робити три метри, і якраз нормально у вас буде нагріватися, уходити тепло сюди, туди буде й дим йти і все остальне. Тут у нас зроблено середина, щоб була тридцять п'ять сорок сантиметрів і висота сорок сантиметрів. Все виложене з цегли, верх переложений у нас бляхою і землею. І так воно коптиться. Можна коптити що холодного, що теплого. Холодного просто дерево, самі патики виложуються сюди і самим вогнем, ну і звичайно мокре підложується, щоб дим йшов, це буде холодного. Трошки воно нагріється там, сама риба, м'ясо зробиться, як то кажеться, трохи все одно підпариться теплим і димом решта доб'ється. Пробували ми прошлий рік, я тут пробував, цього року по рибі. От така, бачите, вже до копчення сказали приїхати, бо вже готова. Непогано колбаса, так само. Колбаса, звичайно, дрова туди. І тоді вже регулюєш по теплоті е, з краю зразу, а потім вже перекидуєш на кінець самої коптильні. Е, Це от таким макаром. От таким макаром. Можна коптити і бочкою, якщо у вас є труба, можна трубу ставити чотири метри, три метри. І бочка така приблизно двісті літрів. І так само ми коптили, але в бочку менше влізе, хочеться і ковбасу, і м'ясо, щоб зразу, припустимо, той, хто більше десь на свята якісь собі коптить, то звичайно можна більшу таку зробити, і вона буде, як то кажеться, надовго. Надовго буде, і ви собі будете десь в кінці хати чи десь за, за кухнею поставили, і так воно собі, тут, як то говориться, коп, прокопти, коли треба. Коптиться на Різдво, на якісь свята, яка риба появилася десь чи ще що, тоді коптиться. Щоб вона кожен раз коптилася, це займатися треба професіонально на продаж чи ще на що-небудь. А так скажу, я теж вдома на Херсонщині мав трубу, як ми казали, поливну, там сто двадцятка поставили, сто п'ятдесятка ще була нею, поставили чотири метри її, ну і на бочку якраз нам хватило, щоб ми прокопчували. Було такого одного разу історія, що труби ще не було, то я вже пізніше трубу знайшов, а був на ринку, а приїхав з ринку, це на Херсонщині, Е, Сказав синові, зятю, щоб зробили, мені прочистили, зробили, бо провалилося, бо ми довго не коптили. А вони якось не мали часу чи що, то в мене жінка буквально за годину там прочистила, все зробила, бо не знайшла тих хлопців. О, і сама зробила, я приїхав, о, кажу, хто це, молодці хлопці? Ага, хлопці, каже. Ну добре, дякую. <laughs> От, то я взяв, е, ну, коптили, коптили ми тоді, ми переважно мали кур, кури мали ми, ми мали нутрії мали, гусі, індюки, це на ваше, вимочували, робили, діти підростали, давали, як то кажуть, ділилися. Ну, так і кожна людина, яка вирощує, вона теж е, чи скотину, чи, чи кури, чи все, чи птицю вирощує, щоб поділитися, звичайно, все для дітей. Так само, як ми живемо, тільки для дітей. Діти, внуки, це наша радість. Але в даний час нас занесло, як то кажеться, знову тут моя, моя хата колись, я тут народився, була, занесло на Львівщину. О, то ми вже, правда, заскучилися за своїм домом, тому що чужина, вже, як то кажеться, бо я там прожив все рівно більше, я там прожив тридцять два, там моє все є і нажите, і все остальне. Але як зараз не дається, ніхто туди не буде збиратися, поки не буде перемога за Україною. Ще вам хочу сказати, що в мене є вдома теж прошлий рік нам прийшла коптільня, вона прийшла невеличка, воно було все механізовано, що можна було поставити навіть в гаражі чи де-небудь, ну, біля гаражу, навіть в городських, в міських, як то кажеться, десь там, хто має якісь чи, чи дачі, чи може має які гаражі, поставити і собі коптити. І кому інтересно, ще от такої фірми є коптільна. Так як я вам розказав про коптільню, це для холодного була, можна і теплого. Бачите, отак, така маленька. Це для любителів. Можете отаку нею взяти. Яке копчення, дивіться в мене у відео. Бо то там, там і електрика треба, і все. То там намало, там багато не вла-, не влізеться, там намало. А тримаєш кабана, то хочеш прокоптити і поділитися з дітьми, звичайно, така краща. Це вже я кажу, щоб, ну, як воно є, так і є. Дрова вільха, переважно, мені те підписники казали, можна, каже, дубом пробували, можна кидати, кромі, я говорю, що можна, кромі тільки сосни. А решту, я думаю, все може бути, ну, але переважно ми звикли це фруктовими деревами. А ще у нас там є е, абрикос, добре йшов. І відкидали ту саму маслину, тут маслини нема. У нас була маслина, вона трошки, якщо сира вкинули, дим давала і дуже добре е, коптила. Е, ще покажу вам відео одне з е, пізніше, ну, воно буде в тому відео, е, про коптільну, яку я прошлий рік і вам показував, яка буде коптільня там. Е, ну, тут я ще можу одне сказати, за мої роки тут було що друга хата, що друга хата. Тут була коптільня з бочки, звичайно, але була, чи з дерева. А ще колись е, старожили, то робили прямо в комині, дерев'яний, той не дерев'яний, а він був комин великий, і в комині відкривали, вісили, так як палили, топили з дровами, вони коптили, там є вище, бувало, каже, пару днів, але прокопчення тої риби і не так риби, як колбаси чи м'яса, можна було і два, три, чотири дня коптити, тому що воно натягалося переважно димом. Це було колись. А тут як тримали мало, зразу скажу, поросят, дуже мало це не... А чому мало? Тому що зерна тут менше, тут давали людям, що то по двісті-триста кілограм давали робочим, так як я поїхав, кажу, шістнадцять років мав, поїхав на заробітки в Дніпропетровську область, на Скирдовку, і там я заробив вже півтора тони, я додому сюди привіз. От, то вже було багато, а там люди всі. А там потім я на, е, робив на півдні, е, на поливі, сотки, поливав сотки, сотками, то мені платили три тони. За три тони я мав і птиці багато, дуже багато. Мав я, то кажеться, і порося тримав дуже багато. То там так, там можна було розігнатися по живності, по коптільному більше. Але як на продаж не було, тільки для своїх, для себе, для дітей, ну, для своєї, кажуться, сім'ї. Оце так ми робили. А тут, тут бачите, як є зараз, зараз все рівно тримає людина собі, тому що кажу, що треба і дітям, і внукам, ну і так для себе. Всі, як хто по можливості. А в даний час ще війна. Війна, це самі знаєте, це... Але все рівно люди живуть далі, як то кажеться. Ну і хто чим ми можемо, підтримуємо так само. До... Робимо донати хлопцям. Кожну неділю ми відео випускаємо і хто в змозі передавати хлопцям, провіреним хлопцям, своїм хлопцям. Чому провіреним? Бо багато є шахрайства, звичайно. А тут хлопці з Херсонщини на Мавіка просять, ми, будь ласка, З нашого каналу пішло чимало. Ми вже генератор переслали для хлопців, вже у них є, вже е, обігрівач теж послали, теж є. Так то не цьому, раз в неділю я випускаю. Я не волонтер, як другі волонтери мають, їздять, добиваються цього. Ну, щоб було тут в мене так не, ну, як то кажеться, не виходить. А що буде далі, життя покаже.